А, значить, для... Бачимо вигляд нашої категорії. У нас з'явився, з'явився модуль, показуються пунктики меню, так? Пунктики меню, а, а ну, как би, що? А ми бачимо, що у нас одна є підкатегорія в даній категорії. От, тобто я назвав його категорія, как би не дуже мені це нравиться. Значить, я б краще тоді перейменував, дивіться, в меню K два, я б, навірно, перейменував, отут не категорія написав, а я давайте напишу, ну, адекватно, бібліотека, да? Дивіться. Щось не хоче наш інтернет працювати нормально. А. О, значить, а, що, що мені тут потрібно? Ну, тут подробно, да? Нам надо. Ага, мені треба було б написати бібліоте... бібліотека. І нажму «Сохранить і закрыть». Дальше. Дивіться, я б е, ще зробив один пунктик, слухаємо уважненько, я б ще зробив би один пунктик тут, документально, да, б назвав би. Е, чи я просто напишу док. Як я роблю? Я нажимаю «Создать», тип я беру K два категорія, да? І в опціях, ага, пишу назва документальна. Я вибираю родительський пункт бібліотека, правильно? Батьківський елемент бібліотека, документальна. І в опціях я повинен вибрати документальну літературу, категорію K два, документальна література. Тепер нажимаємо кнопочку «Сохранить і закрыть». І ось отут ми з вами побачимо, дивіться, що є бібліотека і є пунктик документальна вже у нас бібліотека. Да? Давайте я трошки поправлю для кращого вигляду, пойду в категорії, візьму категорію документальна і поставлю картинку для цієї категорії, тому що отут вона отак отображається, бачите? Вроді нехорошо, да? Значить, ми що робимо? Вот. Документальна література, ізображення, дивіться. Я вибираю зображення, голубые холмы, наприклад, і нажимаю «Сохранить и закрыть». Вот. Тепер при оновленні, ну, щось воно не хоче ще у нас сохранять.
Ну, з інтернетом у нас трошечки проблема. Может. А, а ну-ка, обновить. Не хоче. А ну-ка, сейчас обновить. А, значить, дивлюсь, изображение, выбор изображения зима. Сохранить и закрыть. О, дивіться. Так, дивимося. О, документальна література. Ну, давайте я ще одну возьму, сделаю быстро категорію. А можна я сделаю отак, дивіться. Галочку поставив, слухаємо уважно. Копировать. Дуже часто я так делаю. Не хоче. Ще раз. Галочка, копировать. О, есть такое. Я, можна, не буду исправлять. А, стоп, дивіться, опубліковано, бачите, не опублікована вона. Я галочку поставлю отак опублікована. Правильно? І нажму тут обновить. Бачите? Отак ось вони, отут головна, а тут підкатегорії. А книжки будуть ось тут. І гляньте, ви здесь, отут навігаційна стрічечка така симпатична. Дальше, дивіться, отут в мене що вийшло? Документальна, дивіться. Так, а слідуючого пунктика нема, правильно? Як мені пунктик получить? Я, звісно, що повинен йти в меню, правильно? В меню і зробити пунктик, документ, е, копія документальна у нас, правильно? Значить, я б як зробив? Я зайшов би сюди в документальну, тут копірувати нема, дивіться. А є, коли зайшли отак, коли зайшли, то можна зробити як? Отут нажати «Сохранить копію». О, бачите, і воно докум два заголовок. Хай буде таке, хорошо? Хай буде докум два, я нічого не буду ісправляти. Ага. Але цей пункт докум два, він не опублікований, дивіться. Я должен поставити, що? Опублікований, і отут в опціях мені треба категорія не документальна література, а оця друга категорія. Правильно, щоб все адекватно працювало. І нажимаю «Сохранить і закрыть». Тепер у мене є докум і докум два. І якщо я буду нажимати на докум, то я получатиму книжечки з докум, а з докум два, значить книжечки з докум два. Правильно? Вот, тепер попробуємо перейти до самих матеріалів. Тобто, поки ми працювали тільки з категоріями. Йдемо в матеріали. Як мені піти в матеріали? Значить, мені треба піти компоненти K два, матеріали. Вот. Попробуємо створити матеріал. А, я нажимаю кнопочку «Создать».
І попадаю в ось таке. Перше, заголовок. Я пишу матеріал, ага, Shift Home, русский, український у нас все в ряд. Матеріал один. Псевдонім не пишу. Тепер дивіться, виберіть категорію. Давайте я поставлю документальна література. Теги. Теги. Я пишу, пишу теги. Документ, наприклад, ну, один тег. Enter нажимаю, да? Другий тег пишу там, е, наприклад, програмування. Буде література з програмування у нас, да? Избранный поки не ставлю, опубліковано стоїть, да. А, тепер отут в тексті я пишу, що дана книжка класна і, короче, її хорошо читать. Да, я сюди можу ставити все, що хочу. Зокрема, зокрема, дивіться, я отак виділю, скопірую. О, і зразу розкажу вам, що таке. Дальше, описання, наприклад, отаке у мене. Але зрозуміло, що коли описання дуже велике, то виходить читати його як би і не треба. Я отут поставлю розрив странички. Тобто, дивіться, внизу редактора я поставлю подробнее. От дивіться, що вийшло? Черточка така. Поняли? Так, нажму на всякий случай кнопочку «Сохранить», щоб не забалакатися, а то ще пропаде інтернет. Значить, дальше. Изображение. У каждого, ви пам'ятаєте, матеріала є изображение, і при загрузке формується маленьке, велике, середнє, очень маленьке і так далі. Значить, я беру изображение, голубые холмы, открыть.
Чтоб не везет вам на холмы.
Що?
Не везет на холмы.
А, ладно. Так, і ще раз нажму «Сохранить». Давайте подивимось, що я вже зробив. Що я вже зробив? От дивіться, якщо я зараз нажму бібліотеку, то воно каже, в бібліотеці є один матеріал. Бачите? В документальній літературі є один матеріал. І отут отображається вже цей мені матеріал, отут уже мені рейтинги, <laughs> тут, тут мені вже всі, дивіться, скільки всього отображається, якщо я нажимаю на бібліотека. Чого воно отображаються матеріали, які лежать навіть всередині цієї літератури? Тому що я на категорії бібліотека не поставив там, да, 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 там надо. Там, если нет, то отображается все-все-все даже во вложених категоріях, що знаходиться. А якщо я поставлю нет, то будуть тільки книжки цієї категорії. Ну і ці категорії будуть отображатися. І буде стояти одиничка, але оцього внизу тут не буде оцього всього. Поняли? Так, поїхали далі. Якщо я нажму, дивіться, на категорію докум, ось сюди, отут же книжка, да? О, воно з'явиться отак. Це список категорії. А если я нажму на сам матеріал, То з'явиться мені сам матеріал повністю. З'явиться отут твітнуть, пікнуть, джі один нажать, з'явиться інформація, з'явиться навіть можливість його коментувати. Ну, то есть, оті властивості, що там справа настраювались, отображение материала. То есть, если отак я нажму назад, це отображение списка материалов категорії, а если я нажимаю на сам матеріал, то вже йде шаблон отображення самого всього матеріалу. Дальше. Дивіться, можна делать галерею зображень, але слухаємо уважно. Уведомление. Внимание, если вы хотите использовать галерею K два, установите, пожалуйста, плагин Simple Image Gallery Pro от JoomlaWorks. Якщо ви підете, то ви знайдете, естественно, цей плагін, но я скажу вам, що він платний. Щоб этого дела как бы вот избежать, я, ну, нажму сохранить и закрыть, я колись на Joomla два і п'ять цей плагін себе скачав і положив вам в доступ. Поэтому ви можете його теж использовать. Я йду на диск Е, до якого доступ у вас є на комп'ютерах. Шукаю папку Joomla. Є тут така папка?
Давно это было.
А ну-ка, навчальні предмети. Веб. Joomla. Плагіни треба знайти. P L G, оце він, бачите? О! Напевно, нема. два п'ять шість. Бачите, для Joomla один і п'ять один і сім. Наверно, не спрацює. Давайте попробуємо. Поставлю. Но я просто для три не делал. Вот. М-м. Не буде ставати. Ладно, итак, слушаем, что ж делать. Слушаем, что делать. Значит, я йду ще раз компоненти K два матеріали і хочу до цього матеріала, матеріал, я хочу проложить видео. Итак, видео, медиа. Ага, каже, надо all videos от JoomlaWorks. Ну, надоїло мені, пойду я шукати. All videos безплатний. Дивіться, Joomla Work Extension, да? Joomla Work Extension. All videos. Я сюди захожу.
Ну, вот он через операцию агент.
Е, Мені треба поставити цей плагін, треба його скачати. А де скачати? Де хто бачить скачати? Ніхто не бачив?
При
О, download. Що надо? Joomla оця. Ось я скачав P L K All Videos, бачите? Дивіться. Тепер я що делаю?
Это расширение.
Расширение. Менеджер расширений. Тут буде нюанс, слухаємо уважно. А, не, буде работать Downloads, P L K, бачу, All Videos. Де він? Буквочка P, L K, All Videos. Нажимаю «Открыть», «Загрузить и установить». Установило, но запам'ятовуємо, коли поставили плагін, він може по умолчанню бути не опублікован. Поэтому я йду в менеджер плагінів і дивлюсь All Videos. Але він що? Виключений. Я повинен його включити. І після цього я йду в компоненти, K два, матеріали. Вибираю матеріал. Вибираю матеріал. І в цьому матеріалі, в медіа, я можу загружати файли. Раніше не міг. Але дивіться, я можу использовать онлайн відеосервіс. І якщо ви нажмете отут, то ви дивіться, скільки онлайн відеосервісів ви можете использовать. Если вам надо YouTube, ви кажете YouTube, воно каже, введите I D відео. Хорошо. Ми пишемо YouTube, вибираємо YouTube, вибираємо,
А вот же я в этом видео сразу было.
где?
А вот сразу же U R L добавила более интересно. Так, выше, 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 выше.
Оце.
Ссыл- Ссылку саму скопируйте и все.
Да давайте я лучше отак. I D оце. Слухаємо. I D оце, бачите? До знака равно. Що я делаю? Я отут ставлю I D. Заголовок. Пишу заголовок. Ну, авторські права. Автор. Не знаю. Можна писати, можна не писати. Можна показувати, можна не показувати. В настройках. Поняли? Тобто ви можете не своє аудіо показувати, но как бы, щоб не було проблем, надо написати, тому що будуть проблеми. Нажимаю «Сохранить и закрыть».
Если писать в обратить.
Тише, тише, послухайте. І тепер, якщо я вибираю категорію документи, то в мене рисунок, і у мене, пожалуйста, відео. І я ще сказав автоплей. Помните? Поставив. Вот вам відео у вас на сайті. Просто. Просто. Прекрасно. Значит, ну, э, галерея. Ота галерея, слушаем. Пожалуйста. Дивіться, я вибрав отак для K два, для K два All videos есть, как бы, а отой э, Simple Image Gallery Pro, да, надо? Simple Image Gallery. А получится download чи ні? А ну, download.
P L G. А ну попробуем.
Глава, пошла.
Что?
Вы говорили, глава.
Ну, я не знаю. Итак, виберіть файл, е, шукаю P L G G V, шукаю, шукаю P L G G V, ось він, да? Нажимаю «Открыть», «Загрузить и установить». Загрузка дев'яносто п'ять. Ви зараз побачите, в чому прелесть цієї галереї. Та-та-та-та, хостинг безплатний.
<laughs> Он ограничение скорости тоже?
Де він, він може і рвати, і скорость ограничувати. А ну-ка, обновіть. А може, це інтернет наш. О! А ну-ка, поставило воно чи ні? Як мені подивитися? Менеджер плагінів. Смотрим, смотрим all videos. Щось нема нашого плагіна.
Может, вы же обновили страницу, может, он устанавливал.
Не, ну, я ж не знаю. Давайте посмотрим, на всяк случай. Ну, в принципі, воно могло глупості навіть наробити. Нема. Значить, я йду в розширення, менеджер розширень, вибираю файл P. Оцей, да? G V, правильно. Открыть, загрузить и установить. О, отлично. А, дальше, що я делаю? Я тепер иду в менеджер плагінов. Менеджер плагінов. А, шукаю плагін. Шукаю плагін на страничку один. Не бачу плагіна. На страничку два не бачу плагіна. На страничку три. Не бачу плагіна.
Может, он поставлен, ну, опубликован?
Може. Ось він. Simple Image Gallery. Бачите? Ось він є. Значить, я його опубліковую. І в панелі а,